Всім привіт! Сьогодні в ремонті вінтажні квадратні динаміки від вінтажних магнітофонів. Прийшли вони на заміну підвісів, і сьогодні розповім, які є нюанси по ремонту даних динаміків, а саме по підвісам. Дані динаміки приходять в ремонт, можна сказати, неодноразово, але проблема в тому, що на них немає нормальних підвісів. От ось такі підвіси прийшли разом з цими динаміками, і це, можна сказати, кращий варіант, що може бути. Ну, при тому, що це кращий варіант, то якщо ми подивимось на остатки оригінального підвіса і на ось цей підвіс, ми бачимо, що фізично вони відрізняються. Тобто тут хвиля більш вужча, тут тонший був сам поролон, тонший підвіс, тобто більш всього, що вони були м'якіші. І ми бачимо, ну, що навіть візуально є різниця. Ну це не саме гірше. Саме гірше — це купити ось такий підвіс. Ну, якщо це можна назвати підвісом, це така пародія на підвіс. Я вже робив динаміки на таких підвісах. Ну, як це відбувається? Людина хоче відновити ці динаміки, купує ось такі підвіси і каже: в мене є підвіси, я вам відправлю підвіси динаміки, зробіть мені динаміки, замініть підвіси. Це все діло прийшло, я його вирізав, а надіти його, ну, не можна. Почав його трошечки розтягувати, порвав, прийшлось купувати знов такий самий ремкомплект за свої кошти, він там недорогий, там 400 гривень, але все одно прийшлося його купувати. І так в мене залишився один підвіс, ну, просто так, щоб валявся, щоб можна було щось показати. Якось я поклеїв ті підвіси, да, воно не зовсім все добре, тому що, ну, як можна приклеїти ось такий підвіс? Тут нічого якби доброго і не ждеш. Тому наступний власник такого ж самого магнітофона, таких самих динаміків звернувся, каже, теж хочу замінити підвіс. Я кажу, а підвіси у вас є? Він каже, я знайшов, ось показує мені на прикладі такі підвіси, я його відмовив, кажу, ні, от таке не купуйте, лучше знайдіть щось в Китаї, китайці вже повинні щось виробляти, і краще вже поставити щось китайське, чим ставити оцей підвіс. Щоб ви розуміли, це дуже такий кустарний підвіс, зроблений він з якогось уплотнителя. Ну, таке в основному ставлять на динамік як ущільнювальне кільце. Тобто це, ну, далеко, далеко не те, що має стояти. Ось він купив підвіси. Да, вони відрізняються від від оригінальних підвісів, а як ми бачимо, від отаких полукустарних також вони відрізняються. Тут різна методика їх виробництва, ну це хоча б щось більш-менш нормальне. Тому якщо у вас такий магнітофон з такими динаміками, не рекомендую купувати ось це. Купіть вже лучше щось от китайське, якщо він не буде навіть по розміру співпадати, тобто він буде туго налазити на дифузор, його, це ППУ підвіс, його можна трошки розтягнути. Да, він буде, тут є, як ви бачите, ось така рамочка картонна. Він буде впиратися в цю картонну рамочку, ну нічого страшного немає, цю рамочку можна підпиляти. Поки що інших варіантів на ці динаміки їх немає. Варіант може бути, я міг би зробити сюди нормальні підвіси, автентичні, оригінальні. Ну за це ніхто не хоче платити гроші, тому що магнітофончик дешевий і якби, а це все діло стоїть, ну, якби немаленьких грошей. Тому ось на даний момент це самий такий кращий варіант. Хоча це теж такий, можна сказати, напівколхозний варіант, тому що вони сюди якби не ідеально стоять. Як ми бачимо, тут набагато ширша хвиля самого підвіса. Ну це вже набагато краще, ніж купувати ось цю пародію на підвіс. Тому, в общем, ставимо китайські підвіси і подивимося, який буде результат. Замінив підвіси. Ось так це все діло виглядає. На вид, в принципі, все добре, але скажу, якщо так відверто, то цей динамік він вже не буде працювати так, як він працював з заводу, тому що підвіс не відповідає оригінальним характеристикам. Він товстіший, він жорсткіший і більш всього в цього динаміка буде більший резонанс, він так низько працювати не буде. Цей підвіс трошки менший, ніж оригінальний, тому що тут ширша хвиля. В ідеалі, як підвіс має ставати, як ви бачили, тут була така щілина між дифузором, як мінімум 1 мм. Тобто дифузор не повинен лягати, підвіс не повинен лягати на дифузор, тобто тут має бути проміжок між ними. Тут такого немає, тому що підвіс такий плотноватий, він менший, чим потрібно по внутрішньому розміру, а по зовнішньому розміру він більший. Ну, поки що, як то кажуть, маємо те, що маємо. Ну, якщо ви якийсь там колекціонер, чи у вас таких багато динаміків, я можу зробити сюди нормальні підвіси, це не проблема. Якщо ви готові за це платити гроші, щоб виготовити матрицю під ці динаміки, підвіси будуть такі, як оригінальні. Це не є проблема. Ось і все. Ну, це принаймні набагато краще, ніж оця пародія на підвіс. По-перше, він також маленький, по-друге, він не тримає нормальну форму, і це дійсно пародія на підвіс. Да, воно недорого стоїть, там 400 гривень пара, але таке ляпошити я б таке не робив. Хоча Якби воно по жорсткості таке саме, як і ось ці підвіси. Ну, просто цей підвіс не тримає ніякої форми, і це взагалі. Оце вже гіршого немає. Цей підвіс далеко не ідеальний по своїм розмірам. Ну, як я кажу, от вже як є, так є. Для тих, кому цікаво, ось, може хтось захоче замовити. Ось дані продавця. Я не знаю, звідки це. Чи це з Алішки, чи це з eBay прийшло. Ну, ось такий результат. Підвіси потрібно проклеювати вплоть до всього дифузора, щоб воно тут не чмякало, коли динамік ходить туди-назад. Тому що, я ж кажу, оригінальний підвіс, він трошки інший. Там є проміжок між дифузором. Цей підвіс не доторкається боковиною до дифузора, і там якби проблем немає. Тому що дифузор тут десь приблизно в товщину міліметра 2,5, він ж тут іде сотовий. Всередині бумажні соти йдуть, і спереду і ззаді йде алюміній. Ось. Зараз поміряємо їхні параметри. Параметри тіля смоли, я думаю, не будемо міряти. Подивимося ЧХ заради інтересу, що може ось такий плоский динамік з сотовим дифузором. Ось такі в нас графіки обох динаміків. В принципі, повторність хороша, графік один на один лягає. І ми бачимо, що в кожного динаміка на тій самій частоті однакові проблеми. Проблеми починаються вже десь з 1 кГц, тут йде такий провальчик. І динамік, грубо кажучи, грає до 10 кГц, якщо взяти так максимум. Зі всіма оцими перепадами. В принципі, як для магнітофончика, то це непогано. Да, не суперлінійно, десь щось є провалено. Ну, я думаю, для магнітофончика підійде. Ось такі в нас вийшли параметри на цих динаміках. Як для тих років, я думаю, це нормально. Ну, особливо нічого такого прям доброго ми не побачили в цих плоских дифузорах, щоб сказати, ось там вау. Тобто, щоб динамік, в принципі, грав там, наприклад, до 6 кГц без всяких проблем, тобто з якоюсь там лінійною АЧХ, без всяких там провалів. Тут такого немає. Але, як я кажу, на ті роки і для такого класу акустики це цілком достатньо, навіть не те, що достатньо, а цілком собі прогнозовано. Я щось кращого тут і не ждав. Тому ось такі динаміки, такий ремонт. Всім бажаю гарного звуку і до побачення.